Доброго ранку, друзі. Канал Щасливий грибник вітає вас з лісу села Тереблечі. Сьогодні субота, вихідний. І ще поки можуть бути гриби в лісі, я йду в ліс їх шукати. Бо, ну, через місяць, наприклад, вже їх точно не буде, прийдеться чекати до весни. А то дуже довго. А тепер ще можна їх знайти. І ось є перший грибок. Недалеко від машини я відійшов. І перший грибочок є. Дивіться, який він гарний. Класний, правда? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ви побачите багато гарних грибочків і багато гарної природи. Друзі, знову я знайшов грибочка дуже гарного. І от мені до голови не приходить, як це вже, яку ніч мороз 2 градуси. Постійно я завожу машину, мені показує 2 градуси морозу. А гриби ростуть. І слава Богу. І дивіться, черговий грибочок. Який красунчик. Дивіться. Ну, прямо писанка. Бачите? Я думаю, що я сьогодні їх назбираю, бо я маю багато часу до вечора. А ось і третій грибочок. Але він гарно так виглядає, а він спортився. Не дочекався. Нічого, буде третій добрий. Ну що, є третій грибочок. Гарний. Це вже, надіюся, я його ще не трогав. Що він... О, це взагалі писанка.
Але не Руслана. А це вже четвертий. Це вже стає веселіше. І теж писаночка. Слава Богу. Ліс вже виграє осінніми барвами. Одні з останніх днів. Скоро це листя все відпаде. І наступить своєрідна краса. А поки що я довго йшов до цього грибочка, але дійшов. Отакий він. Є чергова знахідка. Грибочки трудові, друзі. Треба багато пройти, але знаєте, хто любить збирати, мене зрозуміє. Коли пройшов кілометр і потім знайшов грибочка. І цей кілометр увінчався успіхом. А тут ще подвійним успіхом. Ось таким. Ціль досягнута. Іде в кошик, а ми прямуємо до слідуючої цілі. Слава Богу! І знову, глядачі, мій похід увінчався успіхом. І є навіть не один, а два. Один більший, один менший.
Трошки м'ягенький, але, ну, на такому холоді постійно бути вже якийсь час. Що від них чекати? Отак іду по дорозі. Ось дорога. Я пам'ятаю, отут, коли літом на цьому місці, от ці дві сосні, і отам ще є дві сосні. І от у цьому проміжутку буває, гриби викидає. Тепер тут повно маслят. Дивіться, які гарні. Я їх брати не буду, бо то час. Багато їх тут є. І ще по лісі можна знайти. А в мене час знову обмежений. Але дивіться, який тут грибочок на мене чекає. Просто красень. Дивіться. Мабуть, побитий. Ні, не побитий морозом. Чистий, білий знизу, тяжкий. Слава Богу, перший є, я лише зайшов у ліс. Та як я казав, але я зразу не подивився. Трошки пройшов. Ще між цими двома соснами. А тут ще один грибочок. Доволі пристойний. Ну, цей вже трошки побитий морозом, ну але ще може бути. Переховалися тут двоє під яличкою. О, така маціпонька яличка, нічого не видко. А якщо її забрати на бік, то дивіться, що тут росте. Оце красота. А дивіться, як він файно собі приляг коло дороги. Як ті пісні. А я лягу прилягу. Бачите? І лежить, листям накрився. Такий гарний грибочок до нашої колекції. Я їх розкусив, друзі. Вони ростуть у канадському дубові. Ось канадський дуб.
Ось. Це все тут канадський дуб. А я думаю, якась розколіровка не така. Ну, зайду я всі дуби. Знайшов корінь, а тепер знайшов зразу парочку. Ось. Один. Такий гарнюня. А ось і другий. Ось де ви ростете. Ось такі два гарні грибочки. Зараз ми тут будемо шукати добре. Ну що, друзі, так і є. Ось канадський дуб. Я ще й туди зайду. Він так іде попри дорогу. А ось дивіться, що тут росте біля канадського дуба. Дивіться. Один, два, три. Чотири і п'ять. Це те, що я зразу побачив на поверхні. А я ще зараз тут буду добре шукати. Це сімейка, 5 штук, слава Богу. І ще один грибочок проситься до моєї колекції. І судячи з того, скільки його видно, він досить непоганий. Ох. Сама чистота. Ось, друзі, результат мого сьогоднішнього полювання. Пів другої прийшов, пів четвертої виходжу з лісу. 5, 8, 11, 13 грибочків. Таких красунчиків.